Як правильно лаятись українською. Влучні фрази, так шкода, як корові заднє коліно всрать. Коли зовсім не шкода. Сири, перди грійся, коли нічого ще не зроблено, а в тебе вже вимагають звіт. До дупи така дупа жесепердне так не смердне. Про безглузду роботу. В сраці був гівновидів, коли людина впевнено говорить про те, в чому не розбирається як у борщ, срать. Ваш вислів геть недоречний срав, пес перділи гуси, вживається у ситуаціях, коли нічого не можна вдіяти, як півсраки з за куща геть нічого не видно. Як не срачка, так пердячка Щонедень не день то гірше. Не роби гівна сметану не варто прикрашати прикру ситуацію. Як у лужу перднув. Сказав, а обґрунтувати не можеш. Це гівно крім сцяк дуже прикре становище. Самотній, як палець в сраці, і справді дуже самотній. Коханий сім разів у сраку пропханий близька серцю людина. Пішов, як за море срати, коли когось довго нема. Не плети гівно дівці в коси, розповідати не билиці. А гімна мерзлого не хочеш, коли твоє прохання важко виконати. Чого крутишся, як гівно в уполонці? Не метушись! Не лайся в срато, вивчай українську!